У свої двадцять дев'ять років жителька Новоград-Волинського району вдруге стала мамою. І одразу багатодітною. Вже маючи одинадцятимісячного сина, Жанна Іванова народила йому трьох братиків. Жінка зізнається, про те, що носила під серцем трійню, дізналася під час пологів.
Е, Я взагалі навіть не представляю, як це так. Я була вагітна, ну, вагітна небагато, була сім місяців. УЗІ, всі говорили, у нас двоє. Ми надіялися на двійню. А тут, а коли в роддомі нам сказали, що у вас ще й третій, <laughs> я кажу, звідки він взявся? Лікарі кажуть, третій, і хлопчик. Боже, ми були такі довольні, у нас такі емоції. Боже, спасибо Господу Богу, троє, значить будемо воспитувати трьох. Наших зайчиків маленьких.
Народилася трійня на тридцять другому тижні вагітності, близько шостої години ранку двадцять шостого вересня. Акушер-гінеколог Людмила зізнається, те чергування запам'ятає надовго, бо більш як за тридцять років лікарської практики вперше приймала трійню. Навіть і досі лікар поетапно згадує події того дня.
Первым родился мальчик два килограмма, сорок один сантиметр. Потом через пять минут родился второй мальчик, э, кило, ш- э, кило шестьсот, сорок один сантиметр. Через две минуты родился третий мальчик, кило семьсот шестьдесят, э, сорок один сантиметр. На этих родах были врачи, мы дежурим бригадой, нас три врача, все врачи на этих родах были. И анестезиологи были, мы приглашаем, и детская реанимация. И был э, крик радости, все очень обрадовались, что так вот все нормально прошло. И для, ж- и для нас, и для женщины.
Попри радощі, працівники перинатального центру кажуть, зіштовхнулися із труднощами. Так як діти народилися семимісячними, у них була легенева недостатність, і їм негайно знадобилось медикаментозне лікування ціною в близько дев'яносто тисяч гривень.
Дети не могут начать полноценно дышать. И вот для того, чтобы э, помочь им это сделать, вводится лекарство, м, называемое из группы сурфактантов. Это э, доза Куросурф. Детки получили по две дозы Куросурфа. Одна такая доза сегодня стоит около пятнадцати тысяч гривен. И слава богу, что м, э, по нашему требованию, так скажем, в прошлом году областным бюджетом выдели, были выделены серьезные деньги. Был закуплен этот препарат Куросурф, который на сегодняшний день есть у нас, и мы могли этих шесть доз детям дать. Плюс то про- оборудование и профессиональные действия наших докторов сегодня м, нам дают полную надежду на то, что эти детки уйдут от нас здоровенькими, а семья будет счастливой.
Нині діти перебувають під цілодобовим наглядом у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених.
Первый, второй ребенок находится, двое мальчиков, на полностью искусственной вентиляции легких, а третий ребенок находится на другом аппарате. Я не могу вам сказать, сколько это будет продолжаться. Это будет продолжаться столько, сколько нужно детям.
А, И время покажет, да, в какую сторону мы будем двигаться. Пока состояние тяжелое, вот, тяжелое, стабильное, они не требуют кислорода, за исключением первого ребенка. Он имеет умеренную зависимость от кислорода до тридцати процентов.
Лікарі зазначають, що це перша трійня, яка народилася цього року в Житомирському перинатальному центрі.